Навіть під час воєнного стану, коли ресурси спрямовані на оборону та підтримку військових, у Сергіївській громаді знайшли можливість подбати про комфорт та безпеку своїх рятувальників. Завдяки зусиллям місцевої влади та підтримці депутатського корпусу було завершено капітальний ремонт 45-ї державної пожежно-рятувальної частини, утепливши стіни будівлі та повністю оновивши фасад. Це стало можливим завдяки субвенції громади. Начальник Білгород-Дністровського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Одеської області, полковник служби цивільного захисту Олександр Чуханенко запросив знімальну групу першого муніципального до вогнеборців Сергіївки. На зустрічі були присутні секретар та представники депутатського корпусу Сергіївської селищної ради.
Доброго дня. Вітаю. Хочу вам показати, які були проведені роботи в минулому році щодо покращення стану пожежної частини, в тому числі завдяки вам, і як зараз у нас пожежні частини завдяки вам стало тепло.
Це рішення має велике значення, адже тепла будівля – це не лише економія енергоносіїв, але й комфорт для працівників, які щодня ризикують власним життям, допомагаючи іншим.
Стало дуже тепло. Дякуємо за виконану роботу. Почуваємо себе в людських умовах.
З якісною теплоізоляцією чоловіки зможуть працювати в умовах, які дозволять їм зосередитись на головному рятуванні життя людей та їх майна.
Олександр Вячеславовичу, дуже дякую вам за запрошення для того, щоб ми воочию могли подивитися на сумісно пророблену роботу. Я як представник влади і депутатський корпус розуміємо в тісній співпраці з вами щодо ваших потреб і дуже раді бути присутніми сьогодні тут для того, щоб побачити наші сумісні плоди.
Ми завдяки вам зробили повністю капітальний ремонт утеплення стін, провели термомодернізацію, замінили наші в'їзні ворота для пожежної техніки на енергоефективні. І в пожежній частині дійсно стало набагато тепліше, причому кількість вугілля, дров, які ми спалюємо, вони не змінилися, а навіть зменшились. Тому ці всі результати дають свої плоди. Це йде в першу чергу на той момент, щоб зекономити державні кошти.
По-перше, хочу подякувати Аліку Вячеславовичу, керівнику ДСНС нашого району, за його роботу. Також в особі Артема Олеговича, усім головам та депутатам ОТГ, які допомагають нашим хлопцям з ДСНС, які завжди на передовій.
У час, коли Україна бореться за свободу, кожен такий крок – це прояв незламності та турботи про тих, хто є невід'ємною частиною нашого спокою. Кожна гривня цієї субвенції – це вклад у безпеку, адже вогнеборці щодня рятують людські життя.
Сергію Вікторовичу, Олександру Вячеславовичу, я хотів би від селищної ради, від нашої громади дуже вам подякувати за ту роботу, яку ви робите, особливо під час військового стану. Дуже дякую вам за те, що приймаєте під час повітряних тривог мешканців наших у вашому пункті незламності. Дай Боже вам успіхів, доброї роботи. Дякую вам дуже за роботу.
Дякую. Дякую.
Сергіївська громада показала приклад, як ефективно поєднувати турботу про героїв і енергоефективність. Дбаємо про комфорт, підтримуємо захисників. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.